Язиката Хвеська. Українська народна казка. Нема гірше отого чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Як тільки що почує, зараз уже й роздзвонить по всьому селу. Ой, кумасю, ріднесенька, що я чула. Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що нікому й знати не можна. А це тільки вам. І почала. А кума почула та другій кумі, а та третій, а та п'ятій, десятій, і ото вже всі про те знають, чого не треба нікому знати. От були собі чоловік і жінка, Петро і Хвеська. І гарна б жінка була Хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка. Що не скаже їй чоловік, усе своїм довгим язиком розплеще. Просто хоч нічого їй не кажи. Уже їй чоловік і прохав, і вмовляв, і сердився. Ніщо не помагає. От раз поїхав Петро в поле орати та й виорав гроші, скарб. А було це за панщини. І думає він, як довідається пан економ, то відніме. А довідається неминуче, бо від Хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що робити? Думав, думав бідолаха, та й надумав. Треба відівчити жінку від такої поганої звички, та й гроші, щоб не пропали. Ото взяв він ті гроші, привіз їх додому, заховав, а жінці нічого й не каже. А наступного дня Петро поїхав на базар, купив в'язку бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, повернув до річки, витягнув з ятерів та з верші рибу, а зайця кинув у вершу. Тоді ту рибу відніс у ліс, порозкидав попід кущами, а бублики почіпав на груші, що на краю лісу стояла. Повернувся додому, пообідали з жінкою, от він і каже їй: «Жінко, а ходімо в ліс, пошукаємо, чи не приховалася там риба, то позбираємо». А Хвеська каже: «Що це ти, чоловіче, здурів чи що? Хіба ж таки буває в лісі риба?» «А вже ж буває, — каже Петро. — Здається, сьогодні ліс притхнувся, то ми й назбираємо риби. Ось ходім лиш». Хвеська не вірить, а все ж пішла. Приходять у ліс, а там то під тим, то під тим кущем риба лежить. Петро тоді й каже: «А що, Хвесько, не казав я тобі?» «О, оце диво, — каже вона, — зроду віку такого не бачила. А тепер ходім до річки, чи не піймався часом заєць у ятір або в вершу?» «Тю на тебе, чоловіче, чи ти не здурів?» — каже Хвеська. «Де ж таки видано, щоб зайці у верші ловилися? Ти риби в лісі ніколи не бачила, а єсть же. Ходім лиш», — каже він. Пішли.
Виходять на узлісся, а там груша стоїть, а на ній бубликів рясно, аж віти гнуться. Хвеська й кричить: «Чоловіче, чоловіче, чи ти бачиш бублики на груші?» «Та бачу, – каже чоловік, – то й що?» «Та як же так, бублики на груші? Хіба ж такі бублики ростуть на груші?» «Ну, звісно, не ростуть, – каже він. А то, мабуть, бублейна хмара йшла та й зачепила ліс. Оце й зосталися бублики. Струсили вони ті бублики з груші, ідуть до річки. Витяг чоловік ятір, немає нічого. Витяг другий – нема. Тоді тягне вершу, аж у ній заєць. «Ох ти ж, моя нене!» – аж скрикнула Хвеська. «Заєць у верші! Зроду віку такого не бачила». «Не бачила, то побачиш. Ходім лиш додому, а то вже пізно». Ото позбирали вони усе те та й пішли. Приходять додому, жінка й почала. «І що то, чоловіче, за такий день? Зроду віку нічого такого не бачила. Риба в лісі, заєць у верші, бублики на груші». «Та це ще нічого, – каже чоловік. А от що диво, що я сьогодні й гроші знайшов». «Та ну!» «Їй-бо знайшов». «А де ж вони, чоловіче?» «Ну, та ось», – витягає Петро скарб. «От тепер же, чоловіче, будемо ми багаті». «Будемо, – каже чоловік. Та не дуже, бо як пан довідається, то зараз відніме». «От, – каже жінка, а як же він довідається? Я нікому не скажу». «Гляди ж, Хвесько, не кажи, а то буде нам лихо. Та гляди, нікому не кажи про те, що ми в лісі та в річці знаходили, бо люди, як довідаються, то зараз здогадаються, що я й гроші знайшов». Отак Петро каже, жартуючи, а Хвеська: «Добре, – каже, – нікому світі не скажу». Ото вже надвечір чути галас, гомін на селі. «Чоловіче, а що там таке?» – Хвеська питається. «Я піду та подивлюся». «Та не дивися, не слухай поганого», – каже Петро. А Хвеська: «Та ну, бо, Петрику, голубчику, ріднесенький, скажи, що там?» «Та то, – каже чоловік, – наш пан економ та вкрав у пана ковбаси, то тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, щоб більше не крав». Це ж чоловік так собі на сміх вигадує. А Хвеська вже й повірила. Вже й кортить їй, ой, лишенько, побіжу я до куми Меланки та розкажу. Та так і схопилася з місця. «Не ходи краще, та сиди вдома, – каже чоловік. Хіба ти не знаєш нашого економа? Він як довідається, що ти про нього таке розказувала, то й тебе і мене з'їсть.
Хвеська послухалася і не пішла. Ото й терпить вона, терпить та не каже нічого про ті гроші день чи два, а далі таки не втерпіла. Як таки про своє щастя не розказати? І побігла до куми Меланки. Прибігла, добрий день сказала, сидить. Хочеться сказати, та боїться, а далі: горе на світі убогому, хоч би й нам. Хотіла справити собі нові чоботи до свята, так нема за що. А кума Меланка й собі. Що правда, то правда, кумасю. А я ж кажу, а Хвеська, не давши їй доказати, та зараз за своє. Ну, та, може, скоро не будемо вбогі. Як то так? Питається кума Меланка, а сама вже й вуха нашорошила. Ох, кумасю, не знаю, як і казать. Ну, та кажіть, бо кажіть вже, як є, умовляє кума Меланка. Та не знаю, як і казать, бо це діло таке, що нікому, нікому не велів чоловік казати. Ой, нене, та хіба ж я така? Та я все одно, що стіна глуха, каже кума Меланка. Ну, кумасю, каже Хвеська, це вже я тільки вам. Та глядіть же, нікому, нікому. Та й давай пошепки про ті гроші. Тільки Хвеська з хати, а кума Меланка за свиту та до куми Пелашки. Ой, кумочко, чи ви чули? А кума Палашка пішла на свята до куми Марини, а в неї вже є кума Явдоха, то так, що вже й бесіда готова. Погуляли, поїли, попили та й про Петрові гроші погомоніли. А саме в той день Петро посварився за щось з Хвеською і добре таки на неї нагримав. А вона тоді: «Стривай же, коли так!» І побігла, і вже дзвонить по всьому селу, що її чоловік налякав і трохи не бив, і що він гроші знайшов, і що він ховається з ними, і все таке інше. Ото день чи два проминуло, кличуть Петра в контору до пана економа. А той на нього нараз як мокрим рядном. Кажи, такий-сякий, ти знайшов гроші? Та ні, каже Петро, не знаходив. Як же не знаходив? Адже твоя жінка каже. А що, пане, що моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму, то вона чого й на світі нема, наплете. А так чи не так, каже економ. Покличте сюди жінку.
Ото зараз тую Хвеську приводять. І питається економ: «Знайшов твій чоловік гроші?» «Знайшов, пане, знайшов». «А що?» – питається тоді економ у Петра. «Бачиш?» «Та що ж, – каже той, – вона чого не наплете, а ви краще спитайте її, пане, коли це було». «А коли це було?» – питається економ. «Еге, коли? Саме тоді, як ліс притхнувся, та ми ходили до лісу по рибу, а під кожним кущем рибу збирали». «А що далі скажеш?» – питається Петро. «Еге, що? Тепер уже не одбрешешся. Саме тоді й було, як ми рибу в лісі збирали, і бублейна хмара йшла, і в лісі бубликів ми натрусили, і як вершу заєць піймався». «Ото слухайте, слухайте, пане, – каже Петро. – Чи ж вона до діла плете? Нехай вона вам до пуття розкаже, коли і як те було». «Еге, коли і як. Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили». «А чого то мене по селу водили?» – питається економ. «Ну, коли ж, вибачайте, пане, ну, уже коли питаєтеся, то казатиму. Ну, саме тоді, як вас били ковбасами, що ви у пана вкрали». Як крикне ж економ: «Ах ти така сяка, як ти смієш таке казати? Візьміть її та дайте доброго хлосту, щоб казна чого не базікала». Тут Петро заступився і почав просити, що його жінка не сповна розуму. Ото економ подумав, подумав і справді дурна. Узяв та й пустив. От ідуть вони вдвох, Хвеська з Петром. Він собі сміється в вуса, а вона й носа похнюпила. Зрозуміла, що вклепалась. Прийшли додому, а вона вплач. «Так ти, – каже, – мене підвів?» «Хвесько, жінко моя люба, – каже Петро, – не я тебе підвів, ти сама себе підвела. От не ляпай ніколи по-дурному язиком, то нічого й не буде. А тепер не серця, та давай помиримося». Помирились. А Хвеська бачить, що багато балакати то лихо. Та й